У Аркадії ще одна пожежа. 27 червня близько 8 ранку надійшло повідомлення щодо загоряння у ресторані «Фанконі». Незважаючи на швидку реакцію пожежників, врятувати заклад не вдалося. Працівники ресторану у приватній бесіді розповіли, що впевнені у навмисному підпаленні. Адже минулої осені аналогічна спроба була, утім тоді якісно спрацювала охорона закладу. Все це дуже схоже на перерозподіл зон впливу у Аркадії. Нагадаємо, що від початку року це вже четверта пожежа у районі пляжу. Раніше згоріли «Стронгхаус», «Первачок» та «Асоль». До того ж, встановлено, що причиною виникнення пожежі у останньому ресторані стало саме підпалення. Щодо пожежі у «Фанконі» висновки будуть пізніше. На місці події працюють експерти.
По прибытию пожарных подразделений огнем было охвачено ресторан «Фанкони» на площади 150 квадратных метров. Подразделения работали по повышенному номеру вызова. В результате пожара жертв и пострадавших нету. Причина и убытки устанавливаются.